У березневі перші дні малята всі на всій землі своїх матусь вітають, дарують квіти весняні, щасливих днів бажають.
Мама моя рідна, я люблю тебе. Я тобі дарую небо голубе, світанкові зорі, квіти і росу, на весняне свято я тобі несу.
Тепло стало на дворі, синьо небо угорі, сонце пламе землі, пролетають журавлі.
Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть, кучерява запашна, гості йде до нас весна.
Лісах стовпки пустила, землю травами встелила. Перші квіти принесла, чарівна наша весна.
Весна, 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 у гай усіх радіє, в гай усіх вона своїм теплом всіх гріє.
Мамо, я розумна, мамочка рідненька, світить усмішка твоя, як сонце ясненьке.
Люба мамочка моя, я тебе вітаю. У жіночий день святковий успіхи бажаю.
Будь.
Будь завжди, матуся рідна, весела, щаслива. Ти ж у мене найкраща, найдобріша і мила. Я живу підсніжник, мамин су, подивися Інна на таку красу, як тобі день, якби тільки міг сісня, квіти постелив до ніг.
У святковий день жіночий подивлюсь бабусі в очі, подарую їй малюнок і у щічку поцілунок.
Ніжні руки і довга коса, та смуглява голичка родзинка. Хоч і кажуть, що світ приготує коса, та врятує його тільки жінка.
Перша квітка, будь красива і будь весела, як весна. Усе життя живе щасливо, кохана матінко моя.
Весна іде і все радіє, вона сердечко наше гріє. Весна іде, немов чарівна, зелена, сонячна, чарівна.
Всі ви просто українки, україночки, працьовиті, щирі посмішки ясні, то засяти ніби в небі зірочки. Мами наші рідні дорогі.
Жіноче свято і весна несуть з собою дні погожі. По всій землі для всіх людей весна і жінка дуже схожі.
Здоров'я, ніжності, тепла, кохання вам бажаємо. І з першим святом навесні усіх жінок вітаємо!
А жінка буває на весну схожа, то тиха, привітна, а то й непогожа, то кропить сльозою, то сонцем засвітить, то прагне зими, а то прагне у літо.
Весна у природі – це завжди як диво. Так само і жінка буває вродлива, буває примхлива, буває зрадлива. Нехай тільки кожна з них буде щаслива.
Кажуть, в Парижі найкращі жінки, але це скоріш, мабуть, навпаки. Найкращі жінки живуть в Україні. Всі українки, справжні богині.
Тож ми сьогодні всіх привітаємо!
Від щирого серця вам побажаємо,
щоб сонце світило мирно і ясно, а наші жінки були самі прекрасні!